Всім кусь. Вчора у моєму житті сталося страшне. Те, чого боїться, мабуть, власник кожного кота. Почалося все загалом досить нешкідливо. До дрібного приїхав приятель після школи, а на вулиці випав перший сніг. І вони пішли на двір. Приблизно за годину ми виявили, що кота вдома нема. Ми перевернули все. Відсунули всі меблі, зазирнули в усі шафи, відчинили дивани і перетрусили всі ліжка. І пішли шукати його на двір. Шукали скрізь. У підвалі, на деревах, у клумбах. Потім зрозуміли, що він якимось дивом переліз через майже п'ятиметровий паркан. І пішли шукати його на двір. Приблизно о двадцять третій годині я підвернула ногу, а діти зламали сусідський паркан, намагаючись перелізти на ділянку, що порожня. За півгодини у нас сіли телефони і зупинилась перша машина. Уточнити, чому ми бігаємо вздовж дороги і когось кличемо. Я, riдаючи, пояснювала, що втратила голу дитину, яка замерзла в снігу. Чоловік, якщо ти це читаєш, дякую тобі. Ти не вбив мене, навіть коли зрозумів, що це кіт, і героїчно допомагав нам, хоч і намагався триматись від мене подалі, і гучним пошепком уточнював дітей, чи я нормальна, в принципі, і чи кіт існував. Хвилин через сорок машин було вже п'ять. Люди лазили по полю, освітлюючи його фарами, шародили кульками з їжею та звали йоду. Усі обмінювалися коньяком, корисними порадами, а одна пара навіть телефонами. Сподіваюсь, вони були щасливі разом. Години через дві мені почали пропонувати купити такого ж кота. Прямо зараз. Тому що стало зрозуміло, що нічого крім картоплі, що померзла, ми в полі не знайдемо. На взуттях налипли метри мокрої глини. Ми всі були наскрізь мокрими, і довелося йти в будинок, хоча б переодягнутись і зарядити телефони. Вдома, терміново передягнувши дітей у сухе, я закинула крижані та абсолютно мокрі речі у прання. У пральній машині солодко спав кіт. Його, до речі, обурило, що на нього кинули мої шкарпетки. Випила коньяку. Спать. Всіх кусь.